Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підкреслив, що головним питанням Мюнхенської конференції, на яку збирається приїхати чимало високопоставлених представників нової адміністрації Сполучених Штатів, буде саме питання завершення війни в Україні. До Мюнхена прибудуть люди з різних країн, однак питання завершення російсько-української війни стане головним питанням порядку денного, тому що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп рішуче налаштований завершити цю війну, підкреслив очільник американського дипломатичного відомства. Як відомо, у Європі цього тижня мають бути і державний секретар Сполучених Штатів, і міністр оборони, і віце-президент, який зустрічатиметься на Мюнхенській конференції із президентом України. А представник президента Сполучених Штатів з питань врегулювання російсько-українського конфлікту генерал Кіт Келлог може надати європейським партнерам Сполучених Штатів уявлення нової адміністрації про те, як має завершитися російсько-українська війна і як виглядатиме американський мирний план. Медіа переконані, що зараз адміністрація призупинила, якщо не розробку, так принаймні оприлюднення цього мирного плану для того, щоб узгодити його з європейськими партнерами. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет буде одним з учасників зустрічі у Рамштайні, яка вперше відбудеться під головуванням не міністра оборони США, а міністра оборони Великої Британії. І під час розмови з європейськими міністрами оборони очільник Пентагону буде говорити з ними про американське бачення завершення війни і, звичайно ж, про бачення європейців. Те ж саме відбудеться на рівні державного секретаря Сполучених Штатів, який має розмовляти із міністрами закордонних справ країн Європейського Союзу і Великої Британії. Відбудеться також чимало зустрічей Марко Рубіо під час Мюнхенської конференції. Ну і на цій конференції також одним з найважливіших учасників буде Кіт Келлог, який збирається також після Мюнхену відвідати українську столицю. Але вважати, що саме цей момент буде вирішальним у розробці мирного плану, було б, м'яко кажучи, наївним вже з тієї причини, що головною постаттю щодо пропозицій по завершенню російсько-української війни залишатиметься Дональд Трамп, який навряд чи буде звертати велику увагу на поради представників адміністрації. Для європейців стало справжнім холодним душем повідомлення Кіта Келлога про те, що він дізнався про майбутню зустріч Трампа і Зеленського з телевізійних новин і не був про це попередньо поінформований президентом Сполучених Штатів.
Відразу виникло питання, а наскільки серйозною є роль Кіта Келлога у питанні закінчення російсько-української війни, наскільки він здатний донести своє бачення до президента Трампа і, найголовніше, наскільки президент Трамп готовий дослухатися до його бачення ситуації. Так що навіть коли представник президента Сполучених Штатів підкреслює, що може ознайомити європейців із головними пунктами і принаймні ескізом американського мирного плану і дослухатися до їхніх пропозицій, це означає тільки те, що ніякого мирного плану у американської сторони немає, що адміністрація збирається запропонувати цей мирний план самому Дональду Трампу, і невідомо, як до цього мирного плану дослухається сам президент Сполучених Штатів, який, як можна було побачити по його репліках по Близькому Сходу, взагалі ігнорує точку зору членів своєї адміністрації. Варто нагадати, що після того, як Дональд Трамп говорив про переселення палестинців з Гази, його уявлення про те, як має розвиватися ситуація на Близькому Сході, намагалися пом'якшити представники адміністрації, серед яких був і міністр оборони. Однак Дональд Трамп не звернув жодної уваги на їхні коментарі до своїх слів і продовжує дотримуватися цієї позиції, яку він зайняв під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху. І незважаючи на те, що мало хто у світі вважає, що ці пропозиції Дональда Трампа є реально реалізуємими, сам американський президент продовжує впевнено дотриматися саме цієї лінії. І мені здається, що щось аналогічне ми можемо з вами побачити, коли мова йде про російсько-український конфлікт, про російсько-українську війну. Члени адміністрації, звичайно, будуть робити необхідну роботу, принаймні, щоб продемонструвати Дональду Трампу свою необхідність. Марко Рубіо буде розмовляти із міністрами закордонних справ країн Європи і переконувати їх у необхідності того, щоб європейські країни запровадили свій миротворчий контингент на території України, якщо Дональд Трамп домовиться про припинення вогню. Практично те ж саме буде говорити і міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет своїм європейським колегам. Будуть чимало розмов про те, що європейці мають докласти більших зусиль для забезпечення безпеки України в разі припинення вогню. І про те, що фінансова допомога європейських країн має збільшуватися, якщо ж вони хочуть бачити Україну у європейській сім'ї. Все це буде проголошуватися. З трибуни Мюнхенської конференції Кіт Келлог, звичайно ж, буде говорити про те, що військова допомога Сполучених Штатів в Україні може бути пов'язана із домовленостями по рідкісноземельних металах. Але Ніхто з американських чиновників не буде відповідати на головне питання, а яким чином Сполучені Штати збираються забезпечити призупинення російсько-української війни, хоча б припинення вогню між Росією і Україною. Про що то Дональд Трамп збирається домовлятися з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним? Не можна відповісти на питання, на яке ти не знаєш відповіді. І не можна відповісти на питання, на яке не знає відповіді Дональд Трамп. Без відповіді на досить просте питання, яким чином президент Сполучених Штатів збирається забезпечити припинення війни і припинення вогню проти України з боку Російської Федерації в ситуації, коли президент Російської Федерації сповнений рішучості продовжувати війну, всі ці дипломатичні маневри виглядають швидше демонстрацією компетентності американських чиновників для Трампа. А заяви Трампа намаганням якимсь чином закамуфлювати ту просту ситуацію, в якій у нього немає відповіді на питання, як завершити російсько-українську війну після того, як він неодноразово говорив, що він знає, як це зробити. Можливо, контури того, як буде розвиватися ситуація щодо російсько-української війни, стануть більш зрозумілими, якщо президент Сполучених Штатів зустрінеться з президентом Російської Федерації. І підсумки цієї зустрічі можуть відповісти нам на питання, як розвиватиметься конфлікт у найближчі роки, і чи дійсно у Дональда Трампа є інструменти для того, щоб примусити Путіна до завершення російсько-української війни, і найголовніше, є рішучість ці інструменти застосувати, ризикуючи серйозним погіршенням взаємин між Москвою і Вашингтоном. Погіршення, яке явно не є політичною метою американського президента. Так що те, що американці збираються обговорювати свій мирний план з європейцями, це дуже непогана новина. Те, що мирного плану у них немає, це навряд чи має бути обнадійливою новиною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!